Сьогодні Свята Православна Церква пропонує євангельське читання від Марка. Тут Христос навчає апостолів, як служити людям, і робить велике чудо, нагодовує тисячі, помноживши 5 хлібів і 2 риби. Євангеліст розповідає, що апостоли повернулись до Господа і розповіли йому все, що зробили і чому навчали. Христос побачив їхню втому і сказав: «Прийдіть у самітнє місце і відпочиньте трошки». Бо так багато було людей, що апостоли навіть не мали часу поїсти. Але народ помітив їх і поспішив пішки, прийшов раніше. І Христос, побачивши великий натовп, змилосердився, бо вони були як вівці без пастиря, і почав навчати їх багато. Коли настав вечір, учні сказали: «Відпусти людей, нехай підуть і куплять хліба». Але Христос відповів: «Дайте ви їм їсти». Учні розгубилися, бо мали лише 5 хлібів і 2 риби. Тоді Ісус звелів розсадити всіх на зеленій траві, взяв хліби і рибу, підніс очі до неба, благословив, поламав і дав учням, щоб роздали людям. І всі наїлися досхочі, а залишків зібрали 12 кошиків. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам Христа, який піклується про душі і тіла людей. Він навчає апостолів довіряти Богу, ділитися навіть малим і дивитися, як Господь примножує ці дари. Це приклад для нас – не чекати ідеальних умов, не відмовлятися служити, бо маю занадто мало, а приносити Господу те, що маємо, і побачити чудо благодаті. Нехай це читання зміцнить нашу віру і навчить довіряти Божій щедроті. Господь і сьогодні може наситити голодні душі через наше служіння, добрі слова і справи милосердя.